Це пес Калібр. Він разом з військовими виборював на фронті незалежність України. Був важко поранений.
В нього була куча оскольчатих поранень. У нас про кожного з цих песиків є дуже сумні історії з початком сумним, але зараз все хорошо.
Притулку «Ковчег» вже 7 років. Сюди привозять тварин із зони бойових дій та окупованих територій. Зараз тут живуть майже 300 собак та котів.
Якщо рахувати їх, то у нас може кількість мінятися за день від 20 до 40, бо ніхто не хоче мати справу з маленькими, бо вони часто хворіють і все. Ну от я їхала сюди, як мені було не під'їхати, коли люди дзвонять і кажуть, що на кар'єр викинули цуценя.
Сьогодні до «Ковчегу» приїхали гості, представники бренду «Ideyka», що займаються виготовленням картин за номерами.
Так, заходите? Ну давайте. Так, ти така за мальчика.
Привезли медикаменти, корми для тварин, пелюшки та багато інших корисних речей. Познайомились із мешканцями.
В цих людей дуже щирі серця, вони великі, ми розуміємо, що вони їх не покинуть, тому їм дуже потрібна допомога. І я дуже прошу всіх долучитися до допомоги, купуючи наші картини або просто привезти їм якийсь корм або пелюшки, щось, що їм потрібно.
«Ideyka» вже не вперше допомагає притулку. Цього разу подарунків привезли на суму 25 тисяч гривень. З початку війни «Ideyka» започаткувала проєкт Ukrainian Family. 10% з кожної картини цієї серії йде на благочинність. Від картин, на яких зображені тварини, кошти перераховують притулкам. Допомогти тваринам може кожен охочий, навіть віддалено, разом з «Ідейкою».